Страху не було, було відчуття люті. Люті такої, ну як, так, начебто два народи якось там спілкувались. Це сусід, це, не знаю, сусід пішов на мене війною. Ну як, ну, такі протиріччя. Тому, звичайно, лють і, ну, це лють і ненависть. Я декілька разів був на військових зборах, тому деякий досвід був. Тому, коли почалася війна, то я відразу пішов до військкомату і вже в той же день я стояв під зброєю. Добровольців дуже багато було. Я трошки був здивований, да, трошки. Ну, це було гарне здивоване, що у нас стільки патріотів, ну, в нашій державі стільки патріотів, і, ну, мене натхнення було таке <laughs> навіть, да, що я не один. Розкажу особисто зі своїх відчуттів, що ми переживали за те, щоб цивільні не постраждали, якось намагались відгородити їх, тому що, ну, були дуже великі такі бої і були дуже велике переживання за цивільних, це особисто у мене. Тому що життя, воно безцінне. Да. Коли ми стояли в обороні, ми вже розуміли, що ми стоїмо в такій собі облозі. Да. Чому, наприклад, Чернігів там місто героїв, да, його пропонують? Ні, це місто фортеця. Ми стояли фортецею і по всьому периметру Чернігова десь то були якісь прориви, чи ми постійно дислокували з одної точки на іншу, і там, де могли, відбивали атаки. Мене завжди вражали мої товариші, що, здається, там ми криємо друг друга. Ну, він мене, я його, виходить, а він двигається. Я дивлюсь, вже виходить на нульовку, а він ні, він ще виходить, дивиться так от, видивляється, представляє, я його крию. Ну, сміливість. Сміливість мене дивувала і надихала.
Зараз дуже багато розмов серед чернігівців про те, що готується ще один наступ на Чернігів. І чи взагалі є ймовірність цього, і чи є кому і чим захищати нас?
З точки зору такої військової, ну це якщо вони ще раз підуть, то вони тут і залишаться. А ймовірність нападу. Відбивати у нас є чим і є ким. Оце головне.
Угу.
Я думаю, ми вже раз відбили, відбиємо їх другий раз.
Чернігів – місто герой, тому що.
Тому що тут живуть одні із самих найсміливіших людей.